Багато хто вважає, що спочатку потрібно провадити дорадчу раду, тому що це такий м'який вид ради для самовласника.
Якщо ми кажемо про дорадчу раду, класичну дорадчу раду, що можна зробити, щоб вона була більш ефективною?
Є сенс мати перелік повноважень наглядової ради, дорадчої ради і фактично комплектувати повноваження. Саме тому, Дмитро, ми придумали назву «Перехідний борд». Пані та панове, вітаю на каналі Ради директорів з Сергієм Булавіним. Сьогодні ми з Дмитром Козловим, якого ви вже знаєте, поспілкуємось про різні варіанти, різні види рад директорів, тобто включаючи наглядові ради, дорадчі ради, і проговоримо, в яких ситуаціях вони працюють краще, в яких гірше, і що з цим робити.
Так, вітаю, Сергій.
Дмитро, ми знаємо, що дорадчі ради, вони вважаються непоганим інструментом для того, щоб з них почати входження компанії в ради взагалі. Да? І багато хто вважає, що спочатку потрібно провадити дорадчу раду, тому що це такий м'який вид ради для самовласника, у якого немає ще довіри, немає розуміння, як це працює, і вже після цього поступово рухатись у напрямку наглядової ради. З іншого боку, є компанії, в яких є і дорадча рада, і наглядова рада. Є компанії, в яких є тільки наглядова рада, і вони, ці компанії не планують трансформувати цю раду в наглядову в подальшому. Давай зараз про це поспілкуємось і обміняємось думками. Ну, починаючи з того, що взагалі чим відрізняється дорадча рада від наглядової.
Я думаю, що наші глядачі, може, вже знають, але ну, дорадча рада – це, так сказати, рада, яка без додаткових повноважень, без повноважень, дає поради, які не обов'язкові до виконання. А і цим вона відрізняється кардинально від наглядової ради або всіх, всіх, всіх інших. Наглядова рада – це е, легально оформлений е, орган керування, який прописаний там в статуті, наприклад, для контролю для, за, за компанією, да, від імені власників та стейкхолдерів.
Ну і якщо казати про оформлення, в принципі, бувають компанії, у яких є положення про раду, про дорадчу раду, в якому прописані не повноваження, тому що повноваження – це радити, а, а структура роботи цієї ради. Ну, наприклад, хто може генерувати питання до дорадчої ради, в якому форматі проходять зустрічі, години і так далі.
Години. Да.
Ну, наприклад, ми з собою брали участь в різних дорадчих радах, і в кожній дорадчій раді є певні свої особливості. Наприклад, в якійсь компанії дорадча рада може і сама ініціювати питання, і отримувати питання від власників, і від топ-менеджменту. В інших компаніях це може працювати тільки як, наприклад, питання, яке ініціює сам власник, і ніхто більше.
І давай так, от нашого досвіду з тобою, да, от якщо ми кажемо про дорадчу раду, і, ну, там, треба відокремити, ми кажемо про приватний бізнес, да, давай так, тому що а якщо ми там державні компанії, фінустанови і так далі, там це регулюється законодавством. Ми кажемо про приватний бізнес.
І якщо ми кажемо про приватний бізнес, то в більшості випадків, ну, дорадча рада буде спілкуватись і з власником, і з сі і о, і з топ-менеджментом. А, да, як би воно, так сказати, не було.
Да.
Класична дорадча рада або, так сказати, дорадча рада, от, що ми будемо далі проговорювати з якимись додатковими повноваженнями.
Да, ну і якщо дуже просто описати різницю між дорадчою та наглядовою радою, дорадча рада, вона не приймає рішень, вона дає свої поради, і рішення по цим порадам приймають або сі і о, або власник, в залежності від того, хто ініціював запитання. Плюс, крім цього, дорадча рада, вона може працювати без положення про раду, а може працювати з положенням про раду, але це не статутний документ.
Угу. Ні.
Це внутрішнє положення компанії
Або понятійні домовленості можуть бути.
або домовленості.
Ну.
А наглядова рада, вона працює таким чином, що вона приймає рішення, які обов'язкові для виконання в компанії. Більш того, є досить жорстка конструкція, як це працює. Мається на увазі протоколи, голосування, дуже важлива фіксація, хто проголосував по кожному питанню за, хто проти, для того, щоб потім, коли виникне запитання, пов'язане з відповідальністю, щоб можна було зрозуміти, хто підтримав погане або гарне рішення, хто ні. Плюс наглядова рада, її повноваження, вони прописані в статутних документах. Це, якщо казати про різницю між дорадчими та наглядовими радами. Велике питання, чи може дорадча рада в чистому вигляді, без додаткових повноважень, бути ефективною для бізнесу?
Я думаю, що як інструмент на початку так, може. І далі все буде залежати від якості і членів ради, наскільки там довіра буде зростати між ними і власником, тому що це буде важливо, ну і їх ефективність, да, ефективність цих порад, які вони дають. І це буде впливати на зміни, потенційні зміни от в обов'язках або в повноваженнях дорадчої ради. От як ти вважаєш?
Багато що залежить від е, того, на якому рівні знаходиться компанія. А якщо компанія систематизована, якщо всі рішення вони приймаються, виконуються, то, звичайно, дорадча рада в чистому вигляді, тобто рада, яка дає поради, вона, напевно, може працювати, вона може надавати додаткові думки, додаткові погляди, додаткові можливості, приносити свою експертизу і досвід для того, щоб розширювати можливості, які бачить топ-менеджмент або власник. У випадку, коли компанія менш систематизована, ну і, до речі, це звичайне явище, на жаль, в компаніях українських, да, ем ес бе формату, малий та середній бізнес, або навіть у трохи більшому форматі, у більшій компанії. Те, що дорадча рада буде надавати поради, не факт, що топ-менеджмент і власник зможуть це виконати і використати для свого бізнесу.
Ну, погоджуюсь, погоджуюсь. Я так, знаєш, думаю, що от теоретично, може, такі компанії, в яких все там працює систематизовано, і от, от я оця вертикаль, так сказати, вона працює, виконавча мається на увазі. І тоді дійсно дорадча рада, ну, вона буде працювати, вона буде ефективною. Але, ну, питання, да, скільки таких компаній є в Україні, да? Ну,
Да, відсоток зовсім буде малим, на жаль.
думаю, що так.
І, як правило, такі компанії, вони досить систематизовані, і, як правило, такі компанії мають наглядові ради.
Ну, да, вони вже, вони вже виросли, так сказати, от з такого там стартап, компанія, розвиток, все, все, все вже пройшли, і далі вони вже, так сказати, становляться крупними, більш крупними, систематизованими. І тоді дійсно, то далі оце буде питання, да, чи наглядова рада, чи дорадча рада з якимись там додатковими повноваженнями.
Да, ну і зараз можна перейти до наглядових рад. Саме чому вони в меншому ступені створюються в українському бізнесі.
Угу. Слухай, я не знаю, я думаю, що це, ну, по-перше, це ризики, да, тому що, як ми казали, то наглядова, створення наглядової ради, як мінімум, це легалізація цієї ради, і треба прописати її у статуті, і далі, так сказати, ця рада, або так, члени ради, вони приймають рішення, які обов'язкові до виконання. Не власник там один, або власники, або, да, а вже, так сказати, рада, куди може входити власник, звісно, або власники. Тобто це певні ризики для власника, і поки, от ти ж казав, да, поки нема цього рівня довіри до інструменту, до людей, які заходять, ну, я думаю, що власник буде опиратися такому рішенню.
Так, і якщо консолідувати всі чинники, через які не можна створити відразу наглядову раду, давай спробуємо зараз це зробити. Ну, по-перше, це довіра. Тобто власник не має довіри до цього інструменту, по-перше. По-друге, він не має на етапі створення ради і набору людей в раду, членів ради, він не має довіри до членів ради.
Угу.
Довіра – це дуже важливо.
А от слухай, я тобі додам ще один. Як ти вважаєш, чи може бути ще один критерій, це, як це, апетити зростання компанії? Ну, тому що ми розуміємо, от наглядова рада, вона це більше про контроль, да? Контроль виконання там, стратегії, досягнення стратегічних цілей. Да? Дорадча рада або дорадча рада там, з додатковими, це більш про розвиток. Чи може це також залежить, от якщо ми кажемо про компанію, і да, вона ще розвивається, там, масштабується, також може, да? Як ти думаєш?
Абсолютно підтримую. Більш того, якщо казати про контроль, уявімо собі, що власник в той же час є сі і о, і він один власник.
Угу.
Тобто корпоративне управління в стандартному вигляді, воно просто не те, що не буде мати сенсу, воно не буде мати запиту від власника. Він і так в поточних питаннях, він і так все контролює.
Угу. Ну, дай.
Додатковий орган, який буде контролювати замовника, самого власника, ну, це трохи дивно буде виглядати.
Другу іпостась власника.
Да, тому питання контролю в такій ситуації, напевно, що відходять на другий план. І більш того, якщо власнику Пропонувати створити саме наглядову раду для того, щоб вона робила наглядова рада нагляд, це буде не співпадати з його запитом. Тобто йому це не потрібно просто. Тому, може, дійсно через це саме дорадчі ради, вони більш популярні серед власників.
Погоджуюсь. Ну, до речі, ще одне, так сказати, да? Ми ж розуміємо, що створення наглядової ради – це такий, ну, більш важкий процес, тому що треба мати положення про раду, і повноваження і так далі. Це документ, який описує, як воно все робиться. Ну, ти ж сказав також, да, протоколи – це хтось має вести, корпоративний секретар. Плюс це по коштам, це, вибачайте, але це буде дорожче, тому що, ну, треба більше людей. І от з цього боку наглядова рада, вона, ну да, вона десь стоїть, але не в першому пріоритеті, мені здається.
Абсолютно. А, і крім цього, ще юридичне питання. Да, якщо створювати наглядову раду, до якої юридичної особи з переліку тих, які є в групі компаній цього власника, можна прив'язати, тому що з чим ми стикаємось постійно, це те, що а, групи компаній підприємців, вони структуровані юридично таким чином, що наглядову раду там і неможливо створити, впровадити відразу взагалі без оптимізації юрструктури.
Да, да, так і є. Ну, це отака одна, одна із, одна з перешкод, да? А от які ще перешкоди можуть бути з твого боку до створення наглядової ради?
Ну, ми зараз дивимося на створення ради очами власника, а от якщо подивитися на створення ради або на запрошення в раду очами члена ради потенційного. Напевно, що якщо компанія досить агресивно, наприклад, оптимізує податки, це буде неприйнятно для членів ради входити в таку раду і нести відповідальність відповідно за те, що діється.
Угу. Ну, то так, іншими словами, це все, що може нести репутаційні ризики, а репутація – це основний актив незалежних членів ради, да, все, що може нести ризики для репутації, воно не буде сприяти, так сказати, заходженню людей в таку наглядову, наглядову раду у такої компанії.
І тобто є чинники, які унеможливлюють створення відразу наглядової ради. І ці чинники можуть бути пов'язані з певними думками власника, тобто відсутність довіри до інструменту, до членів ради, небажання ділитися повноваженнями з кимось. Mm-hmm. Це з одного боку. З іншого боку, можуть бути структурні питання в самій компанії, наприклад, питання юридичної структури, і це потрібно виправляти. До моменту виправлення там неможливо створювати наглядову раду. Так і моменти, пов'язані з бажанням потенційних членів ради входити в таку раду, якщо є певні нюанси, пов'язані з оподаткуванням або з іншими питаннями, які можуть нашкодити репутації члена ради.
А от якщо ми кажемо про дорадчу раду, класичну дорадчу раду, що можна зробити, щоб вона була більш ефективною і які передумови або які тригери для цього?
Да, от як ми казали раніше, основна проблема дорадчої ради в несистематизованій компанії – це те, що Дорадча рада надає поради, але по ним не приймаються рішення, і рішення, які прийняті, вони не виконуються. В результаті ефективність такої дорадчої ради, вона нівелюється цими проблемами. Для того, щоб дорадча рада була корисною, потрібно, щоб, по-перше, рада контролювала процес прийняття рішень, що рішення приймаються на правильному рівні. Власник має прийняти рішення, які залежать від нього, і правильне для рівня власника, топ-менеджмент на своєму рівні. І після цього контролювати виконання.
Ну, тобто, по суті, там от систематизація компанії починається з систематизації роботи борду. На твій досвід, як швидко власники готові переходити від такої дорадчої ради класичної, коли тільки поради і нічого більше, до ну, іншого форму, так, співпраці?
Ну да, ну фактично власники, вони ж теж, коли впроваджують дорадчу раду, вони очікують певну ефективність. І власники одні з перших бачать, що дорадча рада працює неефективно. І у них виникає запитання, ми щось не так зробили, давайте коригувати. Відповідно, коли власник бачить корінь проблеми саме в тому, що рішення не приймаються, поради не використовуються, рішення не впроваджуються, він досить легко готовий передати повноваження стосовно контролю прийняття і виконання рішень на когось іншого, наприклад, на раду.
Угу. Слухай, тут цікаво, тут, знаєш, ну, от якщо рішення не виконується, да, тут же ж два таких шляхи може бути. Перше, так сказати, ну, проблема з менеджментом, і щось треба робити. Або проблема, так сказати, ну, от то, що ми зараз обговорюємо, в систематизації роботи ради. Да? І як, як, як відокремлити одне від іншого.
Можуть бути різні чинники у цієї проблеми, тому що так можуть бути неадекватні поради. Власник, топ-менеджмент, вони не бачать сенсу в прийнятті рішень по неадекватним порадам, наприклад. Це якщо рада була створена неправильним чином, тобто неправильні люди, неправильний фах цих людей, зона експертності і так далі. З іншого боку, це може бути за рахунок відсутності культури виконання рішень, коли топ-менеджмент він незрілий, не систематизований і є певна управлінська дисфункція, яку ми час від часу згадуємо.
Угу.
Але на цьому етапі дійсно цьому можна розбиратися, але ця проблема не може бути причиною для зміни топ-менеджменту. Можна почати з надання додаткових повноважень на раду і подивитися, як це працює.
Наскільки я там пам'ятаю, це був наш, наш перший борд, коли, так сказати, виникло це питання, що рішення там не виконувались, а, або, так сказати, питання повторювалися і так далі. І от нагадай, будь ласка, як ми, як ми вийшли, як ми прийшли до цієї дорадчої ради з додатковими повноваженнями.
Да. Тим більше, що ну, ми розуміємо, що ця ситуація, коли дорадча рада неефективна, вона ж не влаштовує ні власника, ні членів ради.
тому що власник сплачує гроші за використання інструменту, який не приносить користі для компанії. З іншого боку, для членів ради це теж не дуже цікаво постійно працювати, давати поради і дивитися, як вони не виконуються, просто ігноруються і все. Тому єдина можливість – це відрегулювати. Я думаю, що це отримання додаткових повноважень саме на контроль прийняття рішень і впровадження цих рішень. І з урахуванням того, що є певна незадоволеність і власника, і членів ради в такій ситуації, звісно, рада з власником можуть це обговорити і вирішити, які потрібні для ради конкретної компанії, які потрібні додаткові повноваження.
Слухай, можна тоді сказати, що це, ну так, зобов'яз... одне з зобов'язань ради, от вона бачить, що в форматі дорадчої ради, от класично воно не працює, і далі це запропонувати. Або чекати, поки власник, так сказати, прийде. От, на твою думку, як воно має працювати?
Я вважаю, що, звісно, від ради це має бути, тому що власник знаходиться, як правило, всередині системи, тобто він залежний. Відповідно, рада може більш незалежно аналізувати ситуацію і приймати рішення по причинам такої ситуації. Да, через що так сталося, що було причиною, і як це можна виправити або відрегулювати на, на майбутнє.
А от, Сергій, можеш тоді нагадати, як, ну, на, на прикладі одного з бордів, першого борду, да, там в одній з компаній, як це народилося і як це от транслювалося в те, що ми зараз кажемо, називаємо перехідними бордами?
Так, це перший борд, в якому ми з тобою брали участь, і якраз члени ради і власник ми зіштовхнулися з ситуацією, коли дорадча рада в чистому а, академічному вигляді вона не працює. Ми замислювалися про це на рівні борду, а плюс обмінювалися думками з власником а, і вирішили поступово передавати повноваження від власника а, на раду. Це, до речі, було третє або четверте засідання ради, яке проходило раз на місяць, тобто через три-чотири місяці.
Угу.
Рада з власником прийшла до того, що потрібно раді передавати додаткові повноваження для того, щоб збільшити ефективність роботи ради.
Да, і перше було це передача повноважень по прийняттю рішень. Да, що рішення ради є обов'язковими для виконання для топ-менеджменту.
Так, і насправді ж це така органічна картина, органічний розвиток ситуації, да? Тому що ми побачили, що потрібні додаткові повноваження, які ми зафіксували з власником, він передав на раду. Потім ми вирішили, що для того, щоб ще більш ефективними бути, нам потрібні додаткові повноваження. І наприкінці ми вийшли на те, що є сенс мати перелік повноважень, повних повноважень наглядової ради, дорадчої ради, і нашої ради. І фактично комплектувати повноваження з цього переліку таким чином, який задовольнить і власника, і членів ради, і буде ефективним для поточної компанії. Саме тому, Дмитро, ми придумали назву «Перехідний борд», тому що він бере певні повноваження від наглядової ради, при цьому він залишається по формі, по формату дорадчої ради.
Давай озвучимо ключові повноваження, які в нас там в цій табличці є, які можуть бути, ну, які притаманні наглядові або можуть бути притаманні дорадчій ради. Да? Ну, це там спілкування, звичайно, да? Поради там власникам або сі і о, да? це, це, це таке базове. Там стратегування, участь в розробці стратегії, прийняття стратегії, там, контроль виконання. А що там ще?
Оцінка топ-менеджмента.
Угу.
Звісно, що дорадча рада, вона формальну оцінку топ-менеджмента не має проводити, а наглядова рада має проводити. І, відповідно, перехідний борд, він може запросити у власника таке повноваження на оцінку топ-менеджмента і надавати власнику свої думки стосовно кваліфікації і зон, в яких потрібно розвивати топ-менеджмент.
Угу, да.
Ну, це як приклади додаткових повноважень, які може власник передавати на раду, на дорадчу раду. І ці повноваження – це типові повноваження, наприклад, для наглядової ради, вони не притаманні для дорадчої ради, але для перехідної ради такі повноваження можуть бути передані.
Да, і слухай, тут мені здається, що важливо там згадати, що дуже обов'язково треба комунікувати ці додаткові повноваження з топ-менеджером, да, щоб вони розуміли, які повноваження є у такої перехідної ради.
На сто відсотків. Тобто власник може, звісно, сказати, що всі рішення, які приймає рада, вони мають виконуватися, ну, але бажано мати уточнення.
Угу. Ну, да.
Перехідні борди, вони більш систематизовані, ніж дорадчі ради. І, напевно, вони беруть на себе якісь ознаки, які притаманні саме для наглядових рад.
Да, дійсно так, тому що, ну, от, там, спочатку казали, що якщо там не контролювати виконання, з різних причин це може бути, да, або терміни, то одна, друга, третя рада далі починають забуватися, які поради давали. Тому дійсно це початок систематизації компанії і починається він з систематизації роботи борду. І впровадження таких документів, як, ну, розклад, да, він має бути побудований, не просто там поговорили, ми на зустрічі подивимось такі питання. Да? Він буде сформований, хто докладає, який час і так далі. Да? Ну, зазвичай, там, якщо ми кажемо про ці перехідний борд, це формує голова борду. І а, інший документ – це перелік завдань, які виникають після засідання борду тим чи іншим, так сказати, ну, членам команди. Да? Що треба робити, коли і так далі. Ну і далі контролювати на кожному засіданні виконання цих завдань. Ну і в випадку, якщо ми кажемо перехідного борду, це також голова борду так робить дуже-дуже ефективно. Да? Тобто він формує розклад, він формує, ми називаємо це follow-up, да? це, це перелік завдань. І це початок систематизації компанії.
Ну, от ми так поговорили, так сказати, про перехідний борд. Мені здається, що ми так все, все це окреслили і поділилися нашим, так сказати, досвідом і нашими перехідними бордами. І так, щоб підсумувати, от на твою думку, так, основні плюси, мінуси, відмінності дорадча рада, перехідний борд, перехідна рада і наглядова рада.
Я вважаю, що плюси, мінуси, ну, саме як і питання ефективності, воно залежить від конкретного контексту і від конкретної компанії. Тому що якщо, знов-таки, у компанії є досить високий рівень систематизації, наглядова рада може існувати одночасно з дорадчою радою. Дорадча рада може бути зібрана для фокусування на спеціальних якихось питаннях, штучний інтелект або щось інше. Але якщо казати про ради в бізнесі, які тільки створюють перші ради, да, і далі планують або їх посилювати, або трансформувати, звісно, що дорадча рада для таких компаній вона буде не ефективною, тому що, як ми казали раніше, рішення по порадам не будуть прийматися, не будуть виконуватися, як правило, можливо виключення, але як правило. Або члени ради не захочуть входити в таку раду, тому що є певні питання з непрозорістю компанії, і, відповідно, потрібно щось робити на рівні топ-менеджменту для того, щоб цю прозорість створювати. Тому єдиний вихід для компаній, які не систематизовані, але власник хоче рухатись в цьому напрямку і хоче створити раду, яка буде йому допомагати рухати компанію в бік систематизації, стратегії і створювати системний бізнес, це фактично дорадча рада з додатковими повноваженнями, тобто перехідний борд, який ми з тобою придумали.
Угу. Да, погоджуюсь.
Пані та панове, ми зараз вам розказали наші підходи стосовно створення дорадчої ради з додатковими повноваженнями. І ми вважаємо дійсно, що це найбільш ефективний інструмент для бізнесів, які створюють ради, і вони поки що на цьому етапі не на належному рівні систематизації. Саме рада може допомогти цю систематизацію створювати і допомогти на рівні і власників, і топ-менеджменту.
Ну і, до, до речі, саме про це ми також розповідаємо на нашому курсу у Інституті корпоративного управління, який називається «Корпоративний директор», де ми розповідаємо про створення рад у приватних компаніях. Будь ласка, приходьте.
Пані та панове, дякую, що були з нами на каналі Ради директорів з Сергієм Булавіним. До зустрічі в наступних випусках.
До побачення.